Невелика реконструкція планки Доббса. Замість ось такого регулятора, який розширює, дає змогу розширити і звузити планку під розмір. Підібрав реєчку таку, щоб вона утримувала ці дві полоски. Невеличкі зняв фаски, щоб регулятор спрацьовував. Ну, його можна розширити і звузити. Затягнув гайки, болти і все. Все працює. Ну і розмір, відповідно, який потрібно, такий зробити можна. Можна ще позрізати трошки, щоб легше все було. Тут такої міцності не потрібно, наполовину, а то й більше поспилювати ці головки болтів, гайок, пошліфувати трошки і пофарбувати. Ось така штука.